Розглянемо з вами універсальний продукт догляду за шкірою для відновлення її гідробалансу від Dermaheal. Це флюїд Hydrobalance. Компоненти даного продукту дозволяють його використовувати з метою покращення загального стану шкіри, відновлення її гідробалансу, сповільнення вікових процесів. У своєму складі флюїд Hydrobalance містить комплекс пептидів, які стимулюють синтез власних клітин, відновлюють саме синтез колагену, еластину та власної гіалуронової кислоти. Входять додаткові компоненти на основі рослинних екстрактів, які максимально заспокоюють шкіру, активують її регенераторний потенціал та відновлюють її гідробаланс. А саме це компоненти, які утримують вологу на поверхні шкіри та профілактують її випаровування. Це такі компоненти, як бетаїн, це додатково протизапальні компоненти, які зменшують прояви запальної реактивності шкіри та відновлюють її захисну мантію. Цей продукт є універсальним, він підходить до рекомендацій пацієнтам як з щільною, жирною, пористою шкірою, комбінованою, так і для пацієнтів, які мають чутливу та подразнену шкіру. Даний продукт ми можемо рекомендувати для домашнього використання чоловікам, які мають жирну, пористу шкіру, схильність до подразнень, особливо після гоління. За рахунок наявності у складі протизапальних та регенеративних компонентів, ми можемо рекомендувати їм використовувати даний флюїд навіть одразу після гоління. Даний продукт можна використовувати, поєднуючи з іншими продуктами, з іншими кремами по потребі та по запиту шкірі. Наприклад, для додаткового освітлення або для додаткового зволоження та захисту можна використовувати Dermaheal Vitalizing Крем або Dermaheal Anti-Wrinkle Крем.